Христос Воскрес! Сьогодні ми так впевнено відповідаємо на цей заклик, але тоді, коли це все відбувалося 2000 років тому, учні Ісусові, вони не були так впевнені. А вони не знали насправді, що відбувається. Але вони ходили під проводом Святого Духа, і ще одна дуже міцна сила ними керувала – це любов до Вчителя, це любов до Христа. І ця сила спонукала їх робити певні кроки, не так, щоб не обдумані, але, напевно, відважні. Так, в сьогоднішньому Євангелії ми зустрічаємося з Марією Магдалиною, яка вдосвіта приходить до гробу Ісуса. У цій жінки, яка має свою історію, в неї на цей день були свої плани. Бо колись вона зустрілася з Ісусом і зрозуміла, що в нього, у Бога, є на неї особливі плани. Він хоче її спасти. Та, яка була визволена від злих духів, відвдячувалася любов'ю. А вона знає, що таке є зло. Вона знає, коли ти хочеш бути добрим, але не можеш. Коли є якась сила, яка мотивує тебе більше, спонукає і наказує тобі робити те, чого не хочеш. Про це в іншому уривку буде говорити апостол Павло. Він роздумує, бо в ньому живе дві людини. Він говорить про боріння. Але це відбулося в її житті, і вона присвятила своє життя Господу. І цікава річ, що Йоанн Апостол, який пише Євангеліє, яке ми щойно прочитали, він показує Марію Магдалину як та, яка приходить до гробу першою, і він показує її одну із учнів, а ми знаємо, нещодавно вже Папа Франциск впровадив її до практично рівня як апостолів. Тобто вона була тою, яка не тільки сама скористалася особливою благодаттю Божою, але вона стала і ще тою, яка буде Христа нести іншим. Так як в той перший день тижня, в день Воскресіння Господнього. Вона приходить вдосвіта тоді, коли ще ходити небезпечно, коли ходити незручно, це не є освітлені вулиці в наших містах. Вона приходить на то місце, але має свої певні плани. Вона хоче ще щось зробити для померлого. Вона ще хоче щось зробити для його тіла, щоб якось підкреслити свою любов до нього. Але Господь перекреслює ці плани.
Вона перша зустрічається, а потім і учні зустрінуться з фактом пустого гробу. Пустий гріб – це не є просто відсутність чогось. Пустий гріб, він задає цілу низку запитань. Чому пустий? Де тіло? І наступне, а що ми маємо зробити, якщо раптом дізнаємося, що він насправді повернувся до життя? Інакше, він воскрес до життя нового. Коли євангеліст говорить про перший день тижня, треба знайти певну аналогію на початку Святого Письма, в Біблії, в книгі Буття. Говориться про перший день, коли Господь створював світло, коли Господь створював, починав цілий свій процес творіння. Ми вчора вночі говорили, що цей процес творіння і відкуплення, він дуже тісно переплітається. Сьогодні в молитвах ми говоримо, що навіть це відкуплення, яке ми відчули на собі, якого учасниками можемо стати, воно є навіть якби більше від цього сотворіння. Господь особливим способом тепер показує свою любов свідомим людям. Тоді, коли Він створював, хтось несвідомо якби йшов до цього. Але сьогодні, коли ми можемо торкнутися відкуплення, торкнутися Пасхи Христової і бути спасенними, це вже за участю нашого розуму, нашої волі. І саме до цього Господь запрошує сьогодні свою церкву в черговий рік. Марія Магдалина зустрічається з пустим гробом і відразу вирішує щось робити. Не просто плакати, але встає і біжить до учнів, щоб сповістити їм про це і сказати про слабкість. Тобто вона приходить і говорить, ми не знаємо, де його поклали. Вона не ділиться новиною, вона тільки говорить, ми не знаємо, де його поклали. На це відповідають учні, вони також прибігають до цього місця. Вони також є біля пустого гробу, вони також хочуть дати відповіді на складні запитання. Вони також хочуть зрозуміти, що насправді вдіялося. І вони, мабуть, хочуть стати учасниками того, що відбулося, навіть ще наразі несвідомо. Ми знаємо інший ще опис цієї зустрічі, коли під час саме перебування біля гробу в саду сам Ісус показався перед Марією. Ми будемо читати це слово в інший день, але я хотів би сьогодні зосередитися на цьому, якби, можна сказати, зробити такий певний анонс для Євангелія, яке будемо роздумувати в іншим разом під час великоднього періоду.
Господь зустрічається з Марією, яка надалі плаче. Факт пустого гробу не відразу спрацював для неї. Він не відразу дав зрозуміти, що Писання або також слова, які говорив Ісус, вони сьогодні сповнилися. Чи хочеш вірити в це, чи не хочеш вірити, але вони сповнилися. Він тоді побачить Марію і скаже: «Жінко, чому плачеш?» Бо вона плакала. Бо через ці сльози вона показувала свою безрадність. А вона показувала, певно, свою невизначеність, бо якби хтось вкрав тіло Ісуса, надсміявся над тілом, для неї це була б ще рана більша, ніж сама смерть вчителя. Вона плаче, і тоді Христос приходить до неї і каже: «Жінко, чому плачеш?» Подібні ситуації були раніше, коли Христос приходив до своїх друзів, до дому Лазаря. Більше треба сказати, Він зволікав, щоб прийти до дому Лазаря. Він дозволив, щоб Лазар помер, знаючи про те, що його хвороба насправді провадить до смерті. Він зволікав ще декілька днів, аж потім прийшов, коли вже декілька днів тіло лежало в гробі. І тоді, навіть приходячи до Вітанії, він зволікає, він не приходить відразу. Доки він дійшов до Вітанії, до дому Лазаря, встигла до нього вибігти Марта, вона пішла за Марією, потім Марія до нього вибігла, а він ще зволікав і аж прийшов. Але в цей час такого певного зволікання, такої непевності і навіть болю насправді відбувалися великі речі. Бо треба було витягнути з людей ці слова, які вони промовили під час цих бесід, і вони сказали вчителю: якби ти був тут, наш брат би не помер. Христос чекав цього слова. Христос чекав, щоб йому викинули це і сказали: Боже, ну чому ти не задіяв? Боже, ну чому ти зволікав, бо ти знав, що треба прийти, чому ти не прийшов? Господь дозволяє, щоб ми викинули йому це слово, щоб ми насправді промовили це. І потім він говорить, і це дуже промовні слова того часу. Він каже: «Я є воскресіння і життя. Якщо хто навіть помре, в мені житиме». Він говорить слова, які руйнують життєві плани, руйнують життєве бачення, вони руйнують якісь певні сподівання. Навіщо? Щоб дати краще. Щоб дати насправді сьогодні благу звістку, яка потрібна кожному із нас сьогодні, потрібна народові, нашому народові, народові України, який переживає оці темні часи жорстокої війни.
Агресор приходить до нас і завдає болю. Але ми сьогодні перед Ісусом Воскреслим задаємо запитання, а що ми робимо з цим болем? Чи ми насправді вміємо з ним справитися? Чи ми знаємо, кому його передати, для кого цей біль не біль? Хто насправді знає ліки на кожну сльозу і на кожен біль? Вчора, коли ми освячували цю велику свічку, Пасхал, тоді були промовлені, діакон гарно співав нам це великоднє возвання, заклик великодній, екзультет. І він говорив, він заспівав ці слова, що Христос для нас є сонцем, яке не знає заходу. Сонцем, яке розпромінює насправді всяку темряву. Перший день тижня, з яким зустрілися ми в сьогоднішньому Євангелії, це день, можна сказати, нового творіння, коли Бог входить в темряву, коли Бог, оце сонце, сонце, яке не знає заходу, він розпромінює всі важкі запитання. Приходить як відповідь на виклики сьогодення. Приходить як певна відповідь, яку ми хаотично шукаємо. Шукаємо в різне, чи в новинах, шукаємо в, можливо, якихось аналізах політичних, шукаємо всюди. Але Господь приходить і ситуацію змінює. Ця зустріч Христа з Магдалиною, це слова «Жінко, чому плачеш?», для мене самого стало в цьому році таким певним надиханням, може, запрошенням до того, щоб сам формував свою власну молитву, а вже потім і так само вітальну листівку. І хочу поділитися ще раз на цьому місці, що так само надихаючою для мене стала картина, яку для цього намалювала наша вірянка, наша парафіянка одної з парафій в Україні, яка є дружиною загиблого воїна з полку Азов. Вона і тепер насправді переживає дуже складний час, вона переживає депресію, вона знаходиться зараз також в лікарні, але знає, вона бореться. І ця картина, як остання картина, яку вона ще дала ради намалювати, є одним із способів насправді виразити те, що відбувається в її серці. На цій картині зображений, звичайно, Воскреслий Христос. І той, який не виходить з гробу, а який підходить до гробу. Підходить до могили, над яким є схилена українська жінка, яка оплакує загиблого, який тут є похований. Жінка як приклад багатьох з нас – жінок, чоловіків, дітей, матерів, отців.
Жінка, яка відчуває великий біль. Жінка, яка шукає певної розради, яка перебуває в певній невизначеності. Бо якийсь певний етап життя, спільного життя з цією особою, яка похована тут, він закінчився. Ці слова «Марія, чому плачеш?» Вони є дуже крепко поєднаними зі словами «Христос воскрес». Або «Христос воскрес, Марія, чому ж тоді плачеш?» Ми, звичайно, не можемо і не треба аж так втамовувати сльози, вони є виразом нашої любові. Але Великдень є завжди запрошенням дивитися далі. Дивитися не тільки на те, що підпадає під наш зір, що підпадає в рамки нашої освіченості, нашого досвіду, нашої освіти, але подивитися на життя саме очима Бога. Подивитися на життя так, як дивиться Він, а Він знає і ту людину, яка сидить біля могили, і ту людину, тіло якої перебуває тут, а Він сам є із Господом. Господь закликає нас сьогодні на цілий наш біль, на наші сльози, подивитися також з Його перспективи. Війна є, і вона триває, але війна закінчиться. Чи ми в цьому часі станемо більш дорослими у вірі? Чи ми насправді в цьому часі дамо собі ради, навчимося відповідати на ці закиди, заклики сьогодення, відповідати насправді Божим Словом, відповідати виконанням Його волі? В подальших днях великоднього часу, в подальших неділях ми будемо зустрічатися з іншими людьми, іншими постатями, учнями, до яких тепер буде приходити Христос. Хочу зазначити, сьогоднішнє Євангеліє говорить, що це вони приходять до Христа, вони приходять до гробу, щоб побачити факт його пустоти. Але потім Христос буде виходити, і Він, власне, відвідає Магдалину, Він відвідає учнів, які зустрінуться в горниці, вони будуть знову творити спільноту. А потім навіть буде в цій спільноті один, який, трапляється йому, що він не завжди є зі спільнотою. Тоді, коли Христос явився перед ним, його не було, може, мав якісь справи, бізнес, я кажу зараз про Тому. Потім Христос приходить і до нього. І Він навіть дозволяє йому вкласти пальці в свої рани. Але тепер вже рани прославлені.
Будьмо уважні на наступні зустрічі з Христом. Ми сьогодні прийшли до Нього. Ми прийшли сьогодні, щоб возвістити, що Його гріб пустий. Ми сьогодні прийшли возвістити, що Бог переміг смерть, як ми співали в секвенції, зустрілися в дуелі смерть і життя. І Бог переміг. Але потім, після цього сьогоднішнього дня, Бог буде відвідувати нас. Перш за все, звичайно, у спільноті церкви. Він буде на цьому місці говорити нам слово, Він буде приходити до нас під постаттю хліба і вина у святому причасті. Він буде навідуватися до нас, ті, які переживаємо біль, переживаємо невизначеність, переживаємо ці темні часи. Він приходить до нас як світло. Ці зустрічі можуть бути абсолютно різними, бо вони можуть відбутися і на іншому місці, там, де Христос достукається до нашого серця, там, де Христос стане перед нашими дверима. Але молімо сьогодні, щоб ми були серед тих, до кого Христос насправді має прийти. Бо Євангелія знову сказала нам сьогодні, що, верніше, друге читання нам сказало, що Христос приходив не до кожного, не підряд. Молімося, що ми були в цих планах Господніх, щоб Господь мав прийти до нас, бо Він дуже любить нас, але найголовніше, щоб була оця наша відкритість, щоб була наша готовність прийняти Ісуса у своєму домі. Нехай тим першим днем тижня, нехай першим днем нашої історії, черговою її сторінкою, стане сьогоднішній день, коли ми з великою радістю, з великою вірою закликаємо. Христос воскрес!